Ну, Трамп вже для нас зрозумілий, огірок битий, тобто ми вже його бачили, він такий весь поважний, вальяжний, тонажний. Тобто Трамп це вже суперзірка взагалі республіканської політики і політики в цілому. Він дуже особливий. От. Гарріс буде більше нову хвилю, нову емоцію. Єдине, що вона сама трошки не до кінця свої емоції управляє. От зараз навіть коли вона викликала Трампа на дебати, вона коли почала сміятися, вона вже навіть їй самій сподобалося, як публіка реагує, і видно, так що аналізувати психологічний політичний портрет, що їй самій подобається, як вона її, ця публіка підкидає, несе, і вона така вау, типу, <clears throat> то в Трампа вже цього немає. Ну, тобто Трампа вже стріляли, били, там, знімали, судили, все, він вже такий, все пройшов, такий маринований, типу, він такий, ну окей, типу, там. Хлопають, хлопають, плачуть, плачуть. То велика кількість консервативних сімей навіть серед демократів, які не бачать жінку президента. Але, як казав класик, цей день настав, і дійсно може бути цей. Я думаю, що частково вибори будуть і так само і дебати. Частина людей буде просто фізично проти Трампа, а частина буде проти жінки президента. От. І отут хто переможе? Ну, ось ці штати, які перепригають, да, вони вже зараз начебто визначились за Камалу Харріс. Тобто вже по всіх пунктах вона вже по всіх п'яти штатах там обганяє. Ну, є ще ж виборщики, система цих виборщиків, які ж, крім того, що всі голосують, тут ще ж є елітарний оцей вклад, де типу самі-самі, їх там небагато. Ну, от сотні їх, і вони голосують. От що вони скажуть, не зрозуміло. Ну і ще одна історія, що повпливає, це випадок. Тобто в будь-якому сценарії щось може статися. От хтось запнувся, хтось щось не знав відповідь на питання, от там були кандидати в президенти, які забув там міністерство якесь. Та ну як, ти ж можеш бути президентом, міністерство не пам'ятаєш. Маргарет Тетчер відома історія, коли кандидат не знає, скільки коштує молоко. Все, типу, і кандидат вже не проходить. Типу, скільки коштує? Ну він же ж не наш кандидат, ну як же ж, молоко люди кожен день п'ють. От ось це все впливає, і тут теж Трамп дуже досвідчений, команда тих, хто його готує до дебатів, бо знову ж таки, дебати – це підготовка кілька тижнів в закритому середовищі, виключно радники, які тебе, як цього бика на кориді, колють піками, щоб ти, значить, відбивався, ти повинен бути готовий відскакувати від тебе повинно. Чому Байдена не спрацювало? Не було енергії, не було харизми, типу, не було відповідей чітких. От, а Трамп навпаки, типу, бачить, заносить, десь Байден його затягує, він такий, так, стоп, давай не грати в дитячі ігри. Хоча сам йому дитячі ігри нав'язує. Я б'ю краще в гольф, ніж ти. Я на 5 ярдів б'ю, а ти на 4. Ні, я бив на 6, та Джо, я ж бачу, як ти б'єш. Все, типу, бачиш, що вже в дитячі ігри, все так, не заморачуй, я президентом хочу бути, а що ти мені тут нав'язуєш? Все, це гра. Типу, от Трамп може її теж десь втягнути вниз, а потім навпаки сказати, та що ти Це його стиль, і він дуже навчений в дебатах. От якщо згадати дебати, наприклад, взагалі першої його кампанії, там 16 рік, то він уже тоді виділявся серед всіх кандидатів. По-перше, він статний, він дуже високий, він харизматичний, він присутній в приміщенні, просто фізично. І це завжди впливає. Дебати – це в тому числі про підсвідоме зчитування ось цієї навіть фізіологічної, хижацької, тваринної присутності. Це харизма, да? От він про це. В Камали інша присутність. Вона більш симпатична, вона більш така цікава з точки зору телевізійного образу. Да? Ну от, вона прокурор, як вони вже почали позиціонувати. Вона прокурор, він злочинець. Трамп каже: "You are not enough black", типу, ти недостатньо афроамериканка, ти ж тут кажеш афроамериканка, а ми ж кажемо, що вона інакше виглядає, чого ти так? Все, доводь, що ти вже достатньо чорна, да? Бачиш, він вже втягує в свою гру, типу, таку підкилимну. Тому це будуть цікаві дебати. Ну, я думаю, що це головні дебати цієї виборчої кампанії. Попередні були переломні, які дали платформу для ось цих дебатів вже з новим кандидатом. Зрозуміло, що це можуть бути взагалі вирішальні дебати. От, і це потужна історія, це дуже потужна історія. І, ну, зараз навіть не зрозуміло, як вони закінчаться. Тобто зараз ставки робити дуже цікаво і захоплююче, ну, це потужна історія. Взагалі дебати ж популярна історія в демократичних суспільствах, починаючи там з стародавньої Греції, де філософи, політики, кандидати могли спорити. Ну, от, і це завжди призводило до цікавих результатів. І в Штатах один з найцікавіших дебатів, зрозуміло, що Ніксон-Кеннеді. От, коли Кеннеді переміг Ніксона, і це така вважається класика дебатів, але в Сполучених Штатах, якщо говорити про великі дебати, то вперше там більше 60 мільйонів подивились саме ці дебати. Перші великі телевізійні дебати, бум телебачення, молодий Кеннеді красивий, типу, і зрозуміло, що це призвело до просто такого вірусу, ефекту. Ну, а ті помилки, яких допустився Ніксон, повпливали на те, що він, власне ж, не зміг виграти президентські вибори. Він, до речі, одразу зробив роботу над помилками. І, до речі, в команді Ніксона потім тоді працювали люди, які потім радили те ж саме Януковичу. Ніксон після дебатів з Кеннеді не брав участі в дебатах і два рази перемагав. Так само це Роджер Стоун тоді працював, а Пол Манафорт – ученик Роджера Стоуна, і є дані, що Роджер Стоун теж там підсипав рекомендації Януковичу. І коли Янукович не прийшов на дебати до Тимошенко, а пішов на соло-ефір, організований на їхньому газовому каналі, ну, це якраз таки ці ж люди рекомендували. Типу, не йди. Ніксон не ходив, і ти не йди, і ти виграєш. І він зробив так.
От, і в Штатах теж дуже часто там Дукакіс Бушу старшому теж програв, там задали йому питання, він був проти, по-моєму, смертної кари. А йому кажуть, ну окей, типу, якщо вб'ють і зґвалтують твою дружину, типу, ти за смертну кару чи проти? Ну він же ж, оскільки обіцяв перед цього всі дебати, казав, що проти. Ну він каже, ну ні, я проти. І всі такі, все, типу, ти навіть дружину не любиш, як ти Штати будеш любити? Ну і от такі історії там дуже багато, коли вибори визначалися вже на дебатах. І ось Штати це люблять. Насправді там були ж дебати і раніше, до телебачення, але зазвичай це були не національні дебати, це ж, ну, дебати, типу там, хто буде там губернатором, хто буде сенатором, хто буде конгресменом. Ну, типу, от людей можна зібрати в залі, скільки можна було зібрати. Їх завжди проводили в кілька турів. Ну, от, і, наприклад, дебати, я думаю, Лінкольна, я зараз боюсь помилитися, але такого топового з президентів, який програв, до речі, свої і дебати, і вибори в Іллінойсі, але потім через каденцію виграв президентські вибори. То вони дебати проводили в себе в штаті, і вони могли в різних локаціях. Це була як частина виборчої кампанії, коли обговорювали гостру тему, і він міг там за кілька турів дебатів, 3, 4, 5 могли навіть раз зустрічатися. Телебачення ж не було, радіо не було, куди ходити. Типу, ну, збирали людей і робили дебати. Так от, вони за ці там кілька турів дебатів вже тоді, там 1800, да, 800, вони збирали по 10 тисяч людей сумарно. Тобто, з точки зору виборців, ну, ти заряджаєш публіку, кажеш, що ти такий розумний, ти відстоїш цю тему. Ну, теми були теж гострі. За рабство, проти рабства, там, ще якісь такі штуки. Ну, тобто, це цікаво було прийти людям, подивитися і визначитися своїм кандидатом. Тому в Штатах дебати – це свята справа. Тобто це частина свободи слова, частина політичного вибору, ну і це частина політичного перформансу. Гладіатори зустрічаються на арені, накал пристрастей. Це все з Греції, з Риму, тобто ця історія, коли стикаються дві кардинально різні ідеї. Ну, якщо в Греції це було більш цивілізовано, це були філософи на публічній площі, обговорювали якусь тему, то в Римі це напряму гладіатори били тигрів, і це теж було для публіки хліба, видовищ. Ну, тому, да, західне суспільство любить дебати. Тобто це частина виборчих кампаній і нижчого рівня, і вищого рівня, ну і, зрозуміло, національні дебати. Це сотні людей, аналітики копають, кожну секунду готують. Потім десятки відбирають, і потім двоє-троє сидять йому, розказують кожну морщинку на обличчі кандидата, розкладають кожний кутик біографії, кожний кутик. До речі, в Байдена колись теж були моменти, він теж йшов на дебати як кандидат в президенти, ще такого низового рівня.
партійні. От, і йому роздовбали біографію його батька. Виявилося, що він не був шахтарем, виявилося, що ця біографія крадена, що Байден просто взяв, скопіював біографію, яка йому подобалась, і назвав її своєю. І ось там на дебатах це все всплило, журналісти потім написали. І в 70-х ми не отримали кандидата в президенти Байдена на високому рівні. Кандидат виходить без оборони, без прикриття. Ти йому в прямому ефірі можеш викатити будь-яку гіпотезу, да, як це зґвалтуванням. Ти ставиш його в незручну позу, ти його просто можеш зловити на будь-чому ти хочеш. І це, ну, типу, кандидат не захищений. Знову, якщо ми зараз беремо сучасного кандидата в Сполучених Штатах, це завжди зірка. Це завжди сотні мільйонів вложених в кампанію, це тисячі людей по всій країні, які на тебе працюють. Ну і зрозуміло, що ти тягнеш за собою цілі сектори економіки, то, як вони це бачать, там ЛГБТ, релігію, політику, геополітику, там, економіку, робочі місця. Тобто за тобою ще стоять трильйони доларів, які ждуть, яким буде наступні 4 роки. Ну і зрозуміло, що дебати тут якраз сходяться, вже фінальна схватка. Ну от кульмінація виборів – це отут. Ну, вибори – це літературна ж історія. І це тисячолікий герой Девіда Кембела, да, він якраз про це. Повинен бути фінальний батл між добрими і поганими. Тобто, якщо ви там за одних, то вони вам добрі, ті погані. Ну і фінальна схватка повинна відбуватися. Так література вся збудована, так вся драма збудована. Ну і політична драма, вона ж нічим не відрізняється від загальної. Частково і Трамп, і Harris будуть все рівно, я думаю, топ-2 – це буде внутрішня політика. Нам би хотілося, щоб ми були треті, але нас трошки випихають звідти разом з Європейським Союзом. Trump, ну ж коли ми говоримо про ізоляціонізм, то Європи там немає. І коли ми приїжджаємо з меседжем, а ми захищаємо Європу. Ну, захищайте, а нам то що? Нам вигода яка? Що ви привезли? За що боремося? От якщо ми кажемо, ми проти Китаю, говорю, о, інтересний игрок, а що ви можете дати? Тоді, да, це вже інша гра, інша парадигма. Тому з вилітом Байдена з кампанії міняється і парадигма самих дебатів, самої гонки. Harris трошки інша, це не чистий Байден. Там зараз буде більше ЛГБТ, більше національних меншин, більше жіночих прав, більше захисту темношкірих, це буде більше уваги школам і харчуванню, тобто, ну, на інше. І для нас це погано, ми ж з нею не працювали. Вона 4 роки була, начебто стояла, але наші політики її не помічали. Хто їздив з нею, бачився, хто її сюди запрошував. Ми за 2,5 роки війни її ні разу в Київ не запросили. Це проблема. Це проблема, бо коли Байден був віце-президентом, його сюди постійно возили. Коли Буш був віце-президентом ще в радянський час, ми його сюди возили.
Згадайте, коли Буш менший вже був президентом, ми його віце-президентів сюди возили. Обама сенатором був, ну, але вже десь так розуміли, що а вдруг вистрелить. Да? То ми сенатора Обаму на Донбас возили. А тут людина 4 роки віце-президент, і всі знають, що вона наступниця, і ніхто нічого не робить. Оце проблема. Трамп непередбачуваний, і Трамп може зробити так, як ми не очікуємо, і це те, що ми не очікуємо, може бути не зовсім проукраїнське. Перше, друге, йому Путін подобається більше, ніж Зеленський. Третє, в голові в Трампа, якщо подивитися геополітику, то вона антиукраїнська. Вона дуже схожа на Тіма Маршала «Прокляття географії». Україна – сіра зона в Росії. Коли буде йти новий Гітлер чи Наполеон, щоб завоювати Росію, треба буферна зона на 4 місяці, яка буде стримувати за рахунок партизанщини і географії, поки в Росії там, значить, вийдуть зі смути, проснуться, пробухаються і почнуть воювати. То треба хтось, хто з собою, своєю кров'ю буде зупиняти 4 місяці, поки матушка Росія проснеться. Бо матушка Росія, вона завжди буха, грязна і мордою в грязі. Да? Типу, вона не може жити, типу, нормальним життям, як живуть решта країн, тому що це Росія, умом Росію не понять. І так було 300 років назад, і так було там 80 років назад, ну і так зараз залишається. І якщо подивитися аналітичний зріз, що говорить Трамп, Трамп Джуніор, Джаред Кушнер, то в них все повністю цей Тім Маршал, прокляття географії, де Україна сіра зона. І вони кажуть, ну от Гітлер йшов, от і Наполеон йшов, хто стримав? Україна стримувала, хто захищав цей? Наполеон, поки пройшов Україну, він іссяк. Дійшовши до Москви, він хотів чого Москву захватити? Щоб грабити її, щоб військо накормити, голодні, зима. А Пітер каже, типу, так давайте Москву ще й спалимо. То мало того, що там протистояння міст було, так друге, воно ще ж теж вони відчувають. Ну от і вони спалили Москву і все, Наполеон програв. Бо ви висяк і стащили його в Україні, коли він тут ішов через нас, через Білорусь. Все, і вони в його голові отак має бути. То для нас це страх. Я спілкувався з багатьма консерваторами, республіканцями, і да, вони це кажуть. Але ви це гарантуєте? Ні, поки ні. Виграємо, там подивимося. Ну, побачимо. Harris є дилема. Замість того, щоб почати дружити з нею, розуміючи, що Байден може не дійти до фіналу гонки, навіть вигравши, він міг зійти з президентства, її чомусь почали на гальорку ставити на різних форумах, як мінімум на одному, що вона теж запам'ятала. Людина вже з президентськими амбіціями була поставлена далеко назад, тільки заради того, щоб там хтось між собою там підняв ставки. І вона каже: стоп, я майбутній президент, а в її уявленні вона і так знала, що вона буде. І ви мене туди?
Ну окей, типу, от так ви хочете зі мною дружити. Відповідно, горшки побиті ще до начала гонки. В неї нема сприйняття, в неї є дуже гарні радники, які будуть там відповідати за геополітику і за безпеку, там умовний аналог Саллівана, він жорстко проукраїнський і є стробинно антиросійський. Це добре. Але чи буде вона його випускати, на першій ролі, чи буде вона на цю антиросійськість давати ресурс, поки невідомо. Побачимо, коли вона буде в Білому домі. Цей овальний кабінет, він теж трошки форматує думки, тонаж відповідальності міняється. І знову ж biden говорив одне, приїжджав в Київ. Згадайте, коли biden був віце-президентом. Одні розмови. Biden зупиняв, до речі, Путіна в Маріуполі, красну лінію він малював. Що далі? Тому не готовий зараз сказати, якою вона буде. Ну, треба готуватися дружити з обома партіями, треба понятійно розуміти їхні цінності. Бо ми, наприклад, республіканці, ми думаємо, що це тільки Трамп. Але, наприклад, якщо взяти республіканців за останні 30 років, то чи не більшу важливість для нашої країни відіграли, наприклад, сім'я Бушів? 3 президентських терміни. І зараз, якщо подивитися заяви Трампа, то вони взагалі не схожі із тим, що робили Буші. Тобто де ми це підтримуємо, де ми це розуміємо, де ми взагалі знаходимося з точки зору тих цінностей, бо нас теж так кидає з кінця в кінець, і це проблема. Знову ж таки, українські дебати це ж саме і показали, коли стадіон, пристрасті, все. Ну от і на стадіоні, на дебатах визначилося. Тобто Україна теж частина цього західного суспільства, де дебати мають значення. Да, в нас ще немає праймеріз, в нас немає там багатьох інших атрибутів публічного збору коштів, бо в нас там є партії одної там панянки, де пенсіонери давали там по 50, по 100 тисяч гривень, в яких пенсія по 2, і на камеру Радіо Свобода вони казали, що я таких грошей в житті не бачила. Ну, от, то цих атрибутів ще всіх немає, але в цілому ми відчуваємо і бачимо, що йде така дуже потужна європеїзація або повернення України в цю західну політичну філософську думку. І дебати у нас і Ющенко з Януковичем були, і в нас Зеленський і Порошенко. Тобто в нас є серед... До речі, там подивитися, там і цей же ж, по-моєму, Кравчук з Кучмою зустрічалися. Тобто це...
Але вони не такі розкручені яскраві, так?
Останні дебати були, я думаю, одні з кращих дебатів в світі. Коли пішли на стадіон, коли підняли планку, знову ж таки, ми повернулися в древній Рим. Хотілося б, зрозуміло, що в Древню Грецію, щоб про смислами, але ж тоді дебатували формою. Стадіон, дві трибуни, публіка кричить, ну це ж гладіаторський бій справжній був, типу.
Порошенко йде, значить, на сцену Зеленського, публіка ратує, що давай, давай, типу, той його там зустрічає, стають на коліна, ну, типу, все, було вже крутіше, я не знаю, що ще. І згадайте, як дивилися в всіх барах, всіх вулицях, в метро зупинялося, люди тут, відсотків 80 населення дивилось дебати. Ну, от це признак культури, високої політичної культури населення. Тобто країна демократична, вона любить вибори, це наш футбол, який ми, це наші Олімпійські ігри, да, які ми цінуємо. Це наш інструмент. В Росії ж дебатів не було. Взагалі за всю історію, скільки їхня там держава, 200-300 років існує, ні разу дебатів не було. А в нас віче були тисячу років назад, виходили, спорили, доводили, голосували, шапками голосували. Знову ж таки, козаки ж теж ці всі історії проводили. Ну, от, тому на Січі ця історія демократичності, вона присутня, і публічне голосування присутнє. Тому це є дебати, знову ж таки, коли вибирали, йдуть на Стамбул, да, захватувати, нападати. <clears throat> Ну, хто нас поведе, який сьогодні гетьман там? Кошовий атаман, хто буде, типу, все, голосують, шапки підкидають. Це є дебати. Ставки, якщо Трамп прийде і порядок наведе в Європі, виведе війська, буде гратись в ізоляціонізм, а Штати інколи таке робили, наприклад, після Першої світової війни. Вони кажуть, у нас два океани. Тут океан, там океан, і у нас все ок. От тільки коли Перл-Харбор в Другу світову війну їм через весь океан ракета пролетіла, в них же чого такий шок був? А як же ж океан? Він же ж мав нас захищати. А як же він же в Перл-Харбор, це же ж все, вже ж на порозі, отут ракета, ну як так, як ви це допустили, да? От, оце відповідь. І так само він може піти, скаже, у нас два океани, будемо захищатися. Ну, от, і тоді Європа, яка демілітаризована після Другої світової війни, ядерні ракети тільки в Євросоюзі, тільки у Франції. І то там 300-500 штук, це мало, в Росії 6 тисяч, в Китаї 500. Як захищатися? От, ну, Британія є, але ж це ж не ЄС. Але Британія розуміє, якщо вже зайдуть в ЄС, то вони наступні. І чому ж цей договір про взаємозахист між Британією і Німеччиною підписаний? Чому зараз розмова про ракети на 3200, щоб Британія просто могла посилати ракету, якщо Росія ядерку запускає, щоб зразу там в Росії взривалася. Да? Ну, от є ці історії, але цього зараз мало, треба розуміти, якою буде політика. Тому що, якщо цитувати фон Клаузевіца, то мистецтво війни – не допустити війни. Тобто перемогти ще до її початку. Ось це важливо.